Мир залежить від кожного українця. Хтось робить найзначущіший вклад, захищаючи батьківщину. Інші ж допомагають воїнам коштами, продуктами, плетуть сітки та багато чого іншого. Що зробили містяни за 3 роки повномасштабного вторгнення?
Перечислення давала. Дивилася в телевізорі і скидала на карту їм.
Поначалу добре, а зараз останнім часом все менше.
А чому так?
Ну, бачите, тоді була цього, а потім, як подивишся, ті крадуть, ті крадуть, і так. Ну.
А тоді на початку повномасштабного вторгнення чим допомагали?
І гроші перечисляли, і харчі давали, і закупляли спеціально, і носки, і все.
Продукти занесла. Ну, от таке, що було, мівіну, хліб, олію, отак.
Гроші перечисляла на роботі.
А ще як?
Помагала людям з одежею, з продуктами.
Донатила через телевізор, через, ну, як там, через марафон, оце от, телефоном IQ чи PRQ, ну, PR код.
Волонтерили, працювали, податки платили.
А як саме волонтерили?
Ну, долучалися до зборів солодощі, перераховували гроші, в'язали сітки маскувальні.
Гроші давала.
Грошова допомога і душевна допомога.
А яка саме це душевна допомога?
Ну як можна сказати? Я не знаю. Я не знаю, як це. Вдохновення.
Сын воевал, погиб у меня, второй воюет. Помогали, ходили, сетки плести. Ничего.